Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань.
Сьогодні ми розглядаємо тему межі застосування фізичних законів і теорій. Дослідження Всесвіту завжди ставило перед дослідниками низку питань, серед яких передусім, як побудований Всесвіт, тобто якою є його структура, як із невеличких цеглинок матерії утворюється все різноманіття природних явищ і природних об'єктів. Чи однаковим законам підкорюються різні природні явища? Вивчаючи фізику, ви намагалися знайти відповіді на ці питання. Тож сьогодні на уроці спробуємо узагальнити ваші знання. Усю доступну для спостереження частину матеріального світу називають Всесвітом. Усі об'єкти Всесвіту та властиві їм явища наука поділяє на три різні рівні. Це мікросвіт, макросвіт, мегасвіт. Об'єкти кожного рівня Всесвіту передусім відрізняються масою та розміром. Давайте розглянемо структурні рівні Всесвіту. Почнемо з мікросвіту. Мікросвіт – це світ молекул, атомів та їхніх складників. Розміри об'єктів мікросвіту сягають меж десять у мінус вісімнадцятій, десять у мінус десятій метри. А от маси об'єктів мікросвіту не перевищують десять у мінус десятій степені кілограму. Наступною складовою Всесвіту є макросвіт. Макросвіт – це світ речовин, живих істот, макротіл.
Розміри об'єктів макросвіту сягають від десяти у мінус десятій степені до десяти у сьомій степені метрів. Маса таких об'єктів сягає десять у мінус десятій степені і до десяти у двадцятій степені кілограм. Третім структурним рівнем Всесвіту є мегасвіт. Мегасвіт – це світ планет, зір, зоряних скупчень, галактик. Розміри об'єктів мегасвіту сягають понад десять у сьомій степені метрів, а їхні маси більше десяти у двадцятій степені кілограм. На сьогодні в науці розрізняють чотири фундаментальні взаємодії. Це гравітаційна, електромагнітна, сильна та слабка взаємодія. Протягом кількох десятиліть учені намагаються створити теорію єдиної універсальної взаємодії. Деякі кроки на цьому шляху вже зроблено. Так, наприкінці шістдесятих років минулого століття вдалося створити теорію так званої електрослабкої взаємодії, в межах якої об'єднано електромагнітну та слабку взаємодії. Або до повного великого об'єднання всіх видів взаємодій ще далеко. Давайте розглянемо характеристики фундаментальних взаємодій в природі. Першою такою взаємодією є гравітаційна взаємодія. Завдяки ній взаємодіють будь-які матеріальні об'єкти у Всесвіті, і вони притягуються один до одного. Гравітаційна взаємодія виявляється на будь-яких відстанях. Нею можна пояснити утворення та існування планет, зіркових планетних систем, галактик тощо.
Другим видом фундаментальної взаємодії в природі є електромагнітна взаємодія. Це електрична взаємодія заряджених тіл і частинок. Як приклад може бути магнітне притягання та відштовхування рухомих заряджених частинок і намагнічених тіл. Електромагнітна взаємодія виявляється на будь-яких відстанях. Нею пояснюється утворення та існування атомів, молекул, фізичних тіл, а також утворення радіосигналів, нервових імпульсів тощо. Третім видом фундаментальної взаємодії в природі є сильна взаємодія. Вона проявляється у взаємному притяганні нуклонів усередині ядра незалежно від їхнього заряду. Сильну взаємодію можна виявити на відстанях порядка десять у мінус п'ятнадцятій степені метрів. Це фактично розмір нуклона. Сильною взаємодією пояснюється існування та стійкість атомних ядер. Як приклад сильної взаємодії, це світіння зір. І останнім видом фундаментальної взаємодії в природі є слабка взаємодія. Як приклад, така слабка взаємодія відповідає за бета-розпад атомних ядер. Слабка взаємодія виявляється на відстанях порядку десять у мінус вісімнадцятій степені метрів. Прикладом також може бути повільні розпади частинок і загальне для сильної та слабкої взаємодії – це світіння зір. Простір і час є своєрідною ареною, на якій розігруються всі явища та процеси у Всесвіті. Тому не дивно, що саме з фундаментальними властивостями простору і часу пов'язані найважливіші закони Всесвіту. Це закони збереження, які ми з вами розглядали в дев'ятому класі.
Ці закони називають фундаментальними, адже їм підкоряються як об'єкти макросвіту, так і об'єкти мікро- та мегасвіту. Зверніть увагу, що закони збереження справджуються для будь-якого типу взаємодії. Тривалий час учені інтуїтивно здогадувалися, що кожен закон збереження пов'язаний з певною симетрією у Всесвіті. Так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році видатний німецький математик Еммі Амалі Нетер, роки життя тисяча вісімсот вісімдесят другий — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, довела теорему, згідно з якою кожній неперервній симетрії фізичної системи відповідає певний закон збереження. Так, закон збереження енергії є наслідком однорідності часу, тобто симетрії відносно зсуву в часі. А от закон збереження імпульсу є наслідком однорідності простору, симетрії відносно перенесення в просторі. Ви знаєте про три фундаментальні закони збереження. Це закон збереження і перетворення енергії, закон збереження імпульсу та закон збереження електричного заряду, який ви вивчали у восьмому класі. Давайте розглянемо прояви закону збереження і перетворення енергії. Як ви знаєте, існує декілька видів енергії в природі. Це механічна енергія. Механічною енергією ми називаємо енергію руху та взаємодії тіл або частин цього тіла. Другим видом енергії в природі є внутрішня енергія. Внутрішня енергія має три підвиди. Теплова, тобто енергія хаотичного руху та взаємодії частинок речовини. Другий підвид внутрішньої енергії – це хімічна енергія, тобто енергія хімічних зв'язків.
Та третім підвидом внутрішньої енергії є ядерна енергія, тобто це та енергія, що схована в ядрах атомів. Третім видом енергії, яка існує в природі, є електромагнітна енергія. Вона також має три свої підвиди. Це електрична енергія, що є енергією електричного струму. Другий підвид електромагнітної енергії – це магнітна енергія. Магнітною енергією ми називаємо енергію постійних магнітів та електромагнітів. І останнім підвидом електромагнітної енергії є випромінювання. Це так звана енергія електромагнітних хвиль. Кожна фізична теорія має свої межі застосування. Але з появою нових знань створюється нова теорія, яка зазвичай містить попередню теорію як складову. Тож майте на увазі, що межі застосування законів можуть розширюватися. Я дякую вам за увагу.
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу е, ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Lessons. До нових зустрічей, друзі!